Three, two, one.
Вітаю вас, мої любі! Оце вже і я в'яжу припинду. Да, як почула таке слово, чесно кажучи, українські слова мають такі дивні значення, це слово має також кілька значень. В даному випадку воно означає це жіночий фартук, запаска, але також інше значення цього слова – це, ну, погана людина. Ну, припинда то й припинда, цікаво, <laughs> гарно звучить так. Тож будемо в'язати припинду до нашого українського строю. Тим паче, що зараз дуже великої популярності набула ця припинда, в'язана гачком. І це в сучасному стилі. Вона в'яжеться таким філейним, таким ажурним в'язанням, так ніжно. Я вирішила зробити припинду білого кольору. А чому б і ні? Да, мода повертається, весь час ми спостерігаємо, що через деякий проміжок часу мода повертається. Те, що було модно там років двадцять-тридцять тому, знову повертається. Тож спробую до свого строю додати ще й фартушок. Біленький, такий ніжненький, гарненький. А там подивимося, чи будемо ми його носити, чи не будемо. Але зараз, як не відкриєш інтернет, дуже багато дівчат в'яжуть припинди. І то, тож і я думаю, спробую собі зробити. Вона дуже просто в'яжеться тим, хто, тих, хто володіє технікою в'язання гачком, це не складе ніякого важкості, так що можна пробувати в'язати. Адже це по-сучасному. Але, так сказати, трішечки ми повертаємося в давнину, да? Наш український стрій жінки, який був сорочка вишита, потім була запаска, ну, запаска фартушок, була плахта, перед, на плахту фартушок цей, така припинда одягалися, ще кармашок був, кисетка. Але ж ми живемо в сучасному світі і маємо трішки це осучаснювати. Так що незабаром покажу вам свій новий стрій, який, так сказати, трішечки в давнину, але ж з сучасними штрихами. Зараз трішки розкажу, з чого все починається. В першу чергу я відмалювала собі орнамент, який я буду в'язати. Да? Орнамент у нас такий, як для вишивки хрестиком. Дивіться, оці заповнені ячеєчки, там, де у нас хрестики там, чи крапочки, це ми будемо заповнювати віконечко. Там, де порожнє віконечко, ми будемо в'язати порожнє віконечко. Для роботи я взяла стовідсоткову мерсеризовану бавовну, це бавовна Максі, в якому в моточку п'ятсот шістдесят п'ять метрів в ста грамах. Ну, не знаю я, вистачить, не вистачить, це я скажу потім, коли я дов'яжу. Гачок я використовую один сімдесят п'ять. І ось таким чином ми в'яжемо. Ось щодо заповнених, дивіться, ось бачите, це ось ми в'яжемо стовпчик з накидом, повітряна петелька, стовпчик з накидом, повітряна. Це є філейне в'язання. Там, де у нас заповнені ячеєчки, да, ось як орнамент, тут ми заповнюємо, тобто тут ми в ячеєчки пров'язуємо також стовпчик з накидом. А де у нас порожні, там ми просто таке віконечко в'яжемо. І ось так просто воно все-все потихеньку і плететься, бачите? Таким чином утворюється така гарна, така ажурна річ. Стоп, тепер тут ми маємо заповнювати. Ось накид, проколюємо і в'яжемо. Ось тут по орнаменту я маю заповнювати ці клітиночки. Помічниця моя прийшла. Ти перевіряєш, да, що мама робить? І ось таким чином буде такий гарний орнамент видно. Да? Тобто всі ті орнаменти, які ми вишиваємо, ми можемо відтворити, відтворити тут. Ми можемо відтворити в, нашій, в нашому філейному в'язанні. Бачите? Я собі вирішила, що я хочу зробити також восьмипроміневу зірочку тут. Да, у мене на сорочці вишиванці восьмипроміневі зірочки, і тут я також маю, маю робити так, щоб перекликався орнамент. Бачите? І ось тому я відмалювала такий орнамент, все розподілила і тепер вже в'яжу. А який буде кінцевий результат, ми незабаром побачимо.
Отже, припинда – це традиційний український фартух, передник, запаска, який зав'язується на талії та може бути прикрашений вишивкою або візерунком. Також у діалектних говірках це слово може означати непитящу людину, поторочну або опудало. Як і будь-який фартух, припинда захищає основний одяг від забруднень під час роботи або на кухні. Припинда є частиною українського національного одягу, що підкреслює культурні та естетичні особливості регіону, особливо на свята. Сьогодні припинда повертається в моду, надихаючи сучасних дизайнерів та стаючи популярним аксесуаром, що поєднує традиції та стиль. Так що зараз дуже часто в'яжуть філейним в'язанням, створюючи ажурну сіточку, що імітує вишивку. Миру всім!